Привіт усім, це ТриЗвук і це важливе і цікаве відео для вас. Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Вважаєш, що Путін напав на Україну через розширення НАТО? Подумай ще раз. Хоча офіційна пропаганда постійно посилається на розширення Альянсу, денацифікацію чи захист російськомовного населення, жодна з цих причин не витримує бодай мінімального аналізу. Провідні західні лідери, включаючи генерального секретаря НАТО та колишнього прем'єр-міністра Королівства Нідерланди Марка Рютте, прямо заявляють, мова йде про імперію. Україна, за їхніми словами, це лише початок, а далі можуть бути країни Балтії, Польща, Молдова. Проте навіть така гучна заява лише торкається поверхні справжньої картини. Адже істинні причини значно глибші, старіші і набагато продуманіші, ніж багатьом здається. Щоби зрозуміти дії Російської Федерації, треба повернутися в минуле задовго до приходу Путіна, ще у сорокових роках минулого століття, коли формувався сам Північно-Атлантичний альянс. Його створили не для того, щоби провокувати С Р С Р, а як оборонний щит для спустошеної війною Європи. Американський військовий захист мав дозволити країнам Заходу відбудуватись без страху втручання з боку Йосипа Сталіна. Тоді Сполучені Штати Америки залишались єдиною ядерною державою і найпотужнішою армією у світі, а С Р С Р, який узяв Берлін і розгромив нацистів на Сході, утримував контроль над значною частиною Східної Європи. З моменту заснування НАТО четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року до нього увійшли одинадцять країн, зокрема Сполучені Штати Америки, Франція, Велика Британія, Португалія, Бельгія, Італія. Далі приєднались Туреччина та Греція, Західна Німеччина і, зрештою, Іспанія. Коли Західна Німеччина знову отримала армію, це викликало лють у радянського блоку. С Р С Р навіть запропонував вступити до НАТО, але отримав відмову, як і у питанні об'єднання Німеччини на нейтральних умовах. У відповідь п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року було створено Варшавський договір, радянський аналог НАТО. Так з'явився символічний та реальний поділ між Сходом і Заходом. Баланс протримався до дев'яносто першого року. Саме тоді, коли Радянський Союз остаточно розпався. Україна була в епіцентрі цих подій. шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року вона проголосила державний суверенітет. Політика гласності та перебудови Михайла Горбачова тільки прискорила крах імперії. Під час переговорів щодо об'єднання Німеччини західні лідери кілька разів усно запевняли, що НАТО не просуватиметься далі на схід, але письмових гарантій не давали. І згідно з розсекреченими документами, юридично Альянс не порушив жодних домовленостей. Після розпаду С Р С Р чотирнадцять республік отримали незалежність, включаючи Україну. Всі вони самостійно вирішували своє майбутнє. І багато хто обрав шлях приєднання до НАТО.
З дев'яносто дев'ятого року розпочалась перша хвиля розширення – Чехія, Угорщина, Польща. У дві тисячі четвертому – ще сім країн, у дві тисячі дев'ятому – Албанія та Хорватія, у дві тисячі двадцятому – Північна Македонія, а у дві тисячі двадцять третьому та дві тисячі двадцять четвертому роках – Фінляндія та Швеція, попри довготривалу політику нейтралітету. Російська Федерація не напала ні на одну з цих країн. Єдиними винятками стали Грузія та Україна. Обидві лише заявили про бажання вступити до НАТО. Україна особлива. Вона має найдовший кордон з Російською Федерацією серед усіх потенційних членів НАТО – понад одну тисячу сто дев'яносто шість кілометрів. Цей кордон проходить поруч з Курськом, Брянськом, Ростовом і навіть Москвою. У дві тисячі двадцять четвертому році Україна продемонструвала вразливість російського тилу, завдавши ударів глибоко вглиб території ворога. Для порівняння, кордони з Фінляндією, Естонією, Латвією та Литвою коротші і розташовані в північному віддаленому регіоні. Ще у дві тисячі сьомому році Володимир Путін у Мюнхені заявив, що розширення НАТО несе загрозу безпеці Європи. А у дві тисячі восьмому Альянс оголосив, що Україна і Грузія коли-небудь стануть його членами. Після цього почалась війна у Грузії, а далі анексія Криму та вторгнення у Донбас. Стратегія зрозуміла – створити заморожені конфлікти, які заблокують вступ до НАТО. Адже країни з невирішеними територіальними суперечками не можуть бути прийняті в Альянс. Але конфлікт не лише про геополітику, він і про ідеологію. Для Путіна Україна – це частина одного народу. Ця концепція бере початок ще з Переяславської угоди шістнадцятого століття, яку радянська пропаганда подала як возз'єднання. У дві тисячі п'ятдесят четвертому році відзначали трьохсотліття тієї події, і саме тоді Крим передали У Р С Р. У дві тисячі чотирнадцятому росіяни захопили його назад. Тож конфлікт не лише про НАТО, а й про багатовікову суперечку, чи є Україна частиною російського світу чи окремою нацією. У дві тисячі двадцять другому році Україна вже мала міцні збройні сили, озброєні американськими джавелінами, турецькими байрактарами, західною розвідкою. Путін бачив, як стрімко вона зміцнюється, і зрозумів: або зараз, або ніколи, додаймо економічну кризу, санкції, падіння рейтингів, протести через Навального, конфлікти еліт. Йому був потрібен патріотичний конфлікт, аби об'єднати суспільство, заглушити опозицію та уникнути ще більшого послаблення влади. Але вторгнення стало фатальною помилкою. Україна не впала, вона вистояла, згуртувалась і здобула підтримку всього демократичного світу. І тепер Путін отримав саме те, чого боявся – сильну, згуртовану, озброєну Україну, ближчу до Заходу, ніж будь-коли. Тож, чи був це імперіалізм, чи страх, чи особисті амбіції диктатора? Правильна відповідь – усе разом. Але одне ясно точно: якщо ти й досі думаєш, що ця війна почалась через НАТО, ти не бачиш справжньої картини.